Ця частина, чи відкосок там рівненький?
Там він квадратний якийсь. А де він?
Да, да, оце де квадратний мені треба, де він? Ось він, мабуть, да?
Угу.
А в нас же по одному, ми по два махнули з вами.
Та нічого страшного.
Нам по одному їх. А, подивись там у шкатулки.
Добрий день.
Значить, дивіться, оцей ви пополам складаєте і отак от можете навіть проклеїти тут з одну сторону і обметали дві сторони.
Угу. Угу.
Тоді береться замочок. Тут десь, щоб був замочок.
Ой, я його кинула вже.
Ні-ні-ні, я його тільки що десь бачу. Ось він. І до нього укладуєте отак от замочок, дивіться, раз, до цієї лінії. Коли ви його будете пришивати, ось, наоборот, отак от. Ось, бачите, як ви повинні уложити?
Угу.
Прямо до зріза обметаного укладаєте замочок.
Угу.
І тоді,
А після того, як я обмотаю, мені дати строчку біля... з- Не треба?
ні, він, ви примітайте його просто.
Угу. Поняла.
А тоді ви прикладувати будете до середньої цієї нашої передньої частинки, тільки по своєму виробу
До, до лівої? До лівої чи яка різниця? Чи...
до лівої, правої от гульфіка, тут откосок у вас должен бути, так?
Угу.
Щас. О, туди неси, туди неси.
Боже, зайшла, сіла і сижу.
Так, це в нас сюди одвернеться, а до правої, значить, до лівої у вас гульфік, оцей у вас гульфік.
Угу. Угу.
Ви його можете обшити, так як він у нас двоє маєте, отак от обшиваєте і вивертаєте.
Угу.
Вивернете його на ту сторону, і у вас він отаким от виходить.
Угу. Поняла.
А тоді ви його прикладаєте от сюди, да, і перевертаєте на цю сторону, аж отак, виметуєте кант з основної сторони, і тут він у вас буде.
До лівої, так? Його... А я його прикладаю і пришиваю, Тетяна Васильівна?
Да, отак от ви його прикладуєте, подаєте строчечку, да, до кінця не доходите півтора сантиметра.
І строчку даю, так? На, на нуль п'ять від зріза. Угу.
Потім тут розсічечку зробили, вивернули і виметали кантик. Отут у вас з основної деталі буде кант.
Угу.
Отак от должно бути.
Поняла. Угу.
І тоді, коли ви його сюди завернете, а оцей при, пришиєте вместе з замочком до тої другої половинки. І тоді, коли...
От, отакою його має поставити.
Да, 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 да. Тільки де та друга половиночка?
Ага, поняла.
Воно точно так же йде, як ви в своєму робили, в брюках.
У цих пластичних
Да, дивіться, отак от раз його пришили і відвернули отак.
теж виверну. Угу.
Поняли? А тоді, коли ви укладуєте гульфіком сюди, отак, то ви тоді другу половинку замочка повинні пришити до гульфіка, оцю сторону до гульфіка.
Поняла. Ага. Угу, я зрозуміла.
А тоді робите оздоблювальну строчечку.
Зрозуміла.
Все поступово, так як ми робили з тим.
В цих штанах однаково.
Да, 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 да.
Я подивлюся, менше там є. Добре.
Да, і у вас там кусочок ще є уже, що, ну, що ми не допороли, і ви там подивитесь, на яку відстань оця от величина у вас должна бути.
Да. Угу.
І все. А тоді, коли оце вже зробите, у вас калоші будуть готові, готові, це середній шов можна буде до, до кінця зробити, і тоді пояс, так.
Раніше угу. А тоді пояс. Угу.